Вже на третій наш рукав. Сухе ми зрізаємо, дві бруньочки залишаємо. Тут теж все стандартно, це ми зрізали, дві бруньочки залишили. Так, переходимо на цю сторону. Звичайно, що такий довгий рукав нам не потрібен, тому ми його теж будемо вкорочувати. Нам буде зручно залишити, напевно, ось цю лозу, на, як плодову обрізаємо, поближче обрізаємо, ну, нам це зайве не потрібне. Так, і, е, вибачте, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десь отак залишили. Тут у нас на сучок і прибрали. Так, йдемо далі. Тут ми обрізаємо на сучок, тут також на сучок, а ось цю лозу будемо вкладати як плодову лозу. Обрізали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось так будемо вкладати.